Здалеку побачила березовий гай, ну і захотіла подивитися. А виявилося, що це штучні насадження лісного господарства, але що цікаво, не монокультура, а от рослини висаджені рядами, ну, як буває в розсаднику. От я дивлюся, рядок липа, клен, ясен, береза, модрина. Ну і подивлюся ще. А, тополі є, бачу тополі, мабуть, осика, так, осика. Ну, а підлісок там вже що виросло. І таке різноманіття — це дуже добре для відновлення лісів, тому що монокультури зазвичай страждають від хвороб, шкідників, які дуже швидко розповсюджуються. Ну і біорізноманіття ніхто не відміняв для тварин, птахів, ну і інших живих істот.